Ти моя качка, я так тебе кохаю. Ну що, товстунчик, давай, давай, доставай свій гаманець і танцюй Марко Нобіку 10 годин. <laughs> Ну давай, давай, хлопчик, доставай свій гаманець. Мені ще потрібно БФ6 покупати на осінній. <laughs> Ти думав, що я без зброї буду ходити? Так, всім привіт. Коротше, не буду вас довго затримувати. Всім дуже велике дякую, що ви набрали 100 підписників. Я, чесно, в шоці. І ще, можеш, будь ласка, підписатись на мій там телеграм-канал, там, коротше, моє життя і чому не будуть виходити довго ролики. Так що давайте. Хай вам щастить. Дуже вам дякую за. <laughs> Я зараз подивився, скільки підписників. 197 підписників. Дуже вам велике дякую. Вибачте, що, може, десь ролик получився некачественним, тому що я це все робив ночі, і я не можу це зараз нормально озвучувати. На добраніч всім і мирного неба над головою. І донатьте ЗСУ.